Запустився каток репресій, е- який має на меті виключно е- закрити будь-яку можливість допомагати Збройним силам. Це тобто вам, військовослужбовці, а значить і всім українцям ефективно боронити нашу країну. І це дуже погано. І в цій самій ситуації одного з найбільших донорів Збройних сил України намагаються закрити йому рот в парламенті. Нагадаю, що фракція, лідером якої є Петро Олексійович Порошенко, була ініціатором проекту рішення, який прийняли щодо додаткової винагороди для військовослужбовців, зокрема піхотних підрозділів, які перебувають на першій лінії бойового зіткнення тридцять і більше днів, тобто додаткова виплата в сімдесят тисяч. Ось це все зробила політична сила, лідером якої є Петро Порошенко. Все це є руйнуванням будь-яких надбань демократичного світу, це закриття будь-якого руху нашого в прозахідний напрямок. Тому я закликаю, в принципі, виступити хоча б публічно. Я розумію, що військовослужбовці не можуть мітингувати, і всі ми не можемо зараз виходити на мітинг, бо ворог номер один у нас наразі є Російська Федерація. І більшість з нас роблять все, щоб якісно боронити і тримати лінію фронту. Тому закликаю хоча б публічно виступити проти та не допустити, не допустити в подальшому атаки на опозиційну політику в нашій країні. Адже ми з вами захищаємо і боронимо державу, в тому числі захищаючи принципи свободи слова, демократії, які, на відміну від Російської Федерації, у нас поки що є.